Всім привіт! Огляд смартфону Blackview Shark дев'ять, це версія вісім двісті п'ятдесят шість ен еф сі в синьому кольорі, вартістю дев'ять тисяч чотириста гривень на даний момент. З вартістю наявністю зможете ознайомитися в описі до цього відео. Так, тепер давайте подивимось на комплектацію. Ну, коробка тут нормальна, тобто це перший плюс і, мабуть, головний плюс цього пристрою, що тут буде дуже хороша комплектація. Так, дивимось. У нас в комплекті буде скло, захисне скло на дисплей. Крім цього, є поклейка уже одразу з заводу захисної плівки, тобто під транспортувальною плівкою буде йти захисна плівка. Вона не особливо якісно поклеєна, тобто вона трошечки в деяких місцях відстала, але все рівно це плюс, добре, що вона є. Іде чохольчик в комплектації Blackview. Далі адаптер для зарядки з швидкою зарядкою вісімнадцять ват, ну, відносно, да, швидкою, скоба для сім-слота, звичайно, і кабель Type-C на ю ес бі, на ю ес бі ей. Тому по сучасним міркам комплектація тут просто прекрасна. І це плюс цього пристрою. Однозначний плюс цього пристрою. Так, перший мінус – це розширення екрану. Тут всього-навсього ейч ді плюс. Ну, це показник точно не смартфона за дев'ять тисяч чотириста, це показник смартфону за п'ять тисяч гривень, а то й дешевше. сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири розширення. І причому дев'яносто герц, тобто не сто двадцять, при тому, що тут ай пі ес-ка. Ну, екран тут явно не о, такий, не відповідає вартості, і він ще й дев'яносто герцовий. п'ять тисяч міліампер годин батарейка. От, е, ну і далі, ну тут стандартно, але от розширення і частота оновлення дисплею, звичайно, це мінус цього пристрою. Конфігурація оперативної вбудованої пам'яті нормальна, от, але сам дисплей тут не дуже. Ну, зовнішній вигляд, да, такий от камери, як у iPhone, iPhone клон. Знизу Type-C, динамік, є порт для наушників. Справа кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності, додатковий динамік, слот на дві нано-сім карти і microSD. От, приємний колір зовні, стандартний, да, смартфон. По рамкам зверху і справа зліва рамка нормальна, але знизу є, бачимо, підборіддя. Таке. Так, лаунчер. Наступний мінус цього смартфону. Я вважаю, що він гірше середнього по Android смартфонам. От, досить де, деколи поганий переклад. Ну і взагалі, да, він виглядає не зовсім таким, ну, програє просто іншим лаунчерам по дизайну, по тому, як все працює, як все виглядає.
От. Тобто так, наче дивишся нормально, але якщо відкриваєш камеру, то у камері мені вже не подобається, як все виглядає. Тут відрізняються шрифти, незрозумілі такі системні меню, якщо ми, наприклад, вибираємо відео, налаштування, тобто тут просто відкриваються якісь налаштування, немає швидких налаштувань в самій камері, тут тільки два режими зйомки відео чотири ка або Full ейч ді. Тобто, звичайно, це не смертельно, це не, не прям сильно критично, але якщо порівнювати з іншими лаунчерами інших виробників, Realme, Oppo там, чи навіть там Xiaomi, то тут, звичайно, лаунчер буде гірший. От, і деколи, да, він буде працювати теж гірше. Так, відкриваємо Geekbench шість. Що у нас по залізу? А, залізо Unisoc T вісімсот двадцять процесор і відеоприскорювач ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім. Такі ось у нього результати. Ну, нормальні, більш-менш. Тобто по е, тестам він себе дуже добре показує, п'ятсот тридцять тисяч. О, для смартфона за дев'ять тисяч гривень цілком, цілком непогано. Але у інших характеристиках, особливо в екрані, то він програє. Відкриємо пабг Mobile. І камера, да, тут теж не сильна сторона цього смартфону. Так, запускаємо пабг, побачите вже ігровий процес. Так, загрузився пабг. Дивимось на графіку. Графіка тут, до речі, на досить непоганому рівні йде в налаштуваннях. Але по факту, через, я так розумію, дисплей, він тут не відображає. Ну, мені здається, він навіть на шістдесят не працює герц. Хоч тут повинен бути дуже високий зараз рівень плавності по налаштуванням, але по факту він досить низький, тому що, я розумію, просто не справляється, екран не може передати тої плавності, яка є в грі. Тому тут ми немає сенсу, якщо вам це важливо, в ігри виставляти якісь дуже плавні режими. Тому така от ситуація. Так, пабг запускається, працює нормально, але не так, як повинен працювати на цих налаштуваннях через от недоліки екрану. Так, добре. Покажу зараз приклади знімків на основну камеру, виведу їх на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!